Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо знімати відео про магазин Souvenirs. Да. Дивіться, це дуже хороший магазин. Тут є різні понадобляться. Дивіться, що це за рога такі. Дивіться, тут багато чого продається. Тут продається.
Значки.
Так.
Надо міняти. Можна тут ще взяти подушечки.
Так, дивіться, машинки. Я зараз вам покажу. От, чекайте. Якщо ви чули, це магазин сувенірів.
Я не знаю, чи можна тут
От дивіться, тут можна піти. Пів-пів. Разні такі машинки, бачите? Це реально сувеніри якісь. У мене, до речі, був похожий отакий автомат.
Ой, обережно, там машина тільки.
Так. І тут в Албанії ще один мінус. Тут машини їздять. І лабубу. Такі що, ділки.
Ну, звісно, що їздять машини, ти що? Тут везде їздять.
Ну да, але вони тебе можуть збити. Це один мінус.
Ні, є мінус, що тут водії не дуже класно керують, вони погано керують тут машинами, тут не дуже цей
Так. І дивіться, продаються лабубу.
Лабубу, лабубу.
Навіть хто вбив лабубу?
Голосом.
Да. Дивись, скільки коштує. Так, 10 євро.
15 тут є.
Стіч лабубу. Я теж дуже люблю лабубу. І зараз я поставлю на паузу, щоб все ускорилося.
Ненавиджу лабубу.
Тапочки дуже цікаві. <laughs> Дуже цікаві.
Тапочки дуже цікаві.
Машинки я вже показував. І м'ячики, м'ячики, до речі.
М'ячки.
Маски і окуляри для плавання. Це плюсики.
Заколки тут.
Тут, коротше, багато чого. Да був би таке хороше таке. А ну, це велике чи маленьке? Ах, таке собі. Не? Окей. Нас вигнали.
Правильно, так вийшло. У мене камера не дуже гарно показує.
Так, нас, походу, вигнали.
Да, нас походу вигнали. Ми не розуміємо албанську, тому ми не розуміємо, що вона не там казала нам.
Вона сказала по-англійськи. Вона сказала по-англійськи.
Ми розуміємо саме ті слова.
Блін, тут нічого не можна знімати, крім оцей ресторан, бо вони дуже добрі. Албанці такі жадіни. Вони такі жадіни. Ладно, давайте тоді просто знімати набережну, знімати ці дорожки. Я думаю, що вам все сподобається. Я на цьому буду заканчивать. Так що давайте. Пока, друзі. Підписуйтесь на канал.
Пока.
І ніколи не знімайте в Албанії, бо це стрес буде.